Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Ціна на газ в Європі досягла мінімуму з початку енергетичної кризи, опустившись до тридцяти п'яти євро за мегаватт на годину, повідомляє Financial Times. У двадцятому році ціни на газ стрімко зросли, коли Росія зменшила поставки до Європи, проте зараз Європа може заповнити свої газові сховища до ста відсотків потужності, навіть якщо російські поставки впадуть до нуля. За словами аналітиків Morgan Stanley, ціни на газ зараз падають, щоб уповільнити прибуття морських вантажів скрапленого природного газу, які Європа намагалася забезпечити минулого року, щоб замінити російські потоки. Однак ціни на газ все ще значно вищі порівняно з історичним рівнем у дев'ятнадцятому році, коли ціна в середньому становила менше ніж п'ятнадцять євро. У свою чергу, Міжнародне енергетичне агентство у своєму нещодавному щоквартальному звіті про стан газового ринку заявило, що на світовому ринку газу цього року відбувається багато невизначеностей, таких як погода, доступність зрідженого газу та можливе скорочення поставок російського газу до Європи. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.